Як те вимкнути? Ай, похуй. Батьки поїхали на тиждень в Одесу відпочивати, тому цей тиждень буду сам вдома розважатись. Що в нас є поїсти? Да, не шведський стіл, але теж піде. Ммм, якийсь цікавий присмак. Фу, блядь, воно ж прострочене. Як і піца, як і все, що знаходиться в холодильнику. Ото поснідав називається. Ммм. Ой, добре. Давайте замовимо доставку їжі.
Недостатньо коштів для здійснення дзвінка. Швидко та без комісії поповнюйте рахунок картками Visa та MasterCard.
Зрозуміло, не дурний. А як там моя машинка поживає? Ай, не машина, а звір. Батько на вісімнадцятиріччя подарував, але вона трошки не на ходу. Треба трішки деталі прикрутити, щоб вона поїхала. Але я збираю лего-конструктор три плюс з трудом, а тут ціла машина. Давайте щось попростіше почнемо. То так треба. Ну, на сьогодні досить. Ще в магазин прийдеться з'їздити. Ми десь в цих їбінях, а магазин тут. Коротше кажучи, день в пізду. Але що поробиш, їсти хочеться. Ой, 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 ой. О, так. Поплили. Приплили. Нас зустрічає на піськи. Та, бля, на піськи. На пірсі. На піськи не треба. На пірсі зустрічає така сцена, де проводяться всілякі стендапи, співаки приїздять. На цій сцені починали свою кар'єру Славік Мартинюк, Тарас Яремій, Надя Дорофєєва. Як ви зрозуміли, то наше село дуже популярне серед артистів, і людей чимало. В цьому селі я теж не остання людина в списку, всі мене тут знають. А ось і наш магазин. Добрий день.
Tervetuloa te... Ei kun sinäkö se vaan olit.
Шо? Та пішов ти нахуй. Та добре, не ображайся, це все жарти. Куплю собі трішки сигарет, також їжі, а то вона взагалі у мене скінчилась.
Soittaa.
Чипси, а ще куплю цукру та дріжджі. Займаюся своїм бізнесом, доки батьки не бачать. Ну і сік, щоб була ємкість, куди можна було залити золоту речовину. Маниш мене, дурманиш. Але ні, не сьогодні, а то грошей не вистачить на життя. Але пиво є життя. Хуясі ціни. Та ні, без пива побуду, у мене воно вдома є. Все, пішли додому.
No niin, tattista tämän kertaisen.
І вам. Ну він і уйобіще. Такі ціни гне, що це страшне. Обережно. Ить, блять, штани за сорок гривень намочив. На кінець я вдома. Блять, пакет порвався. Ну й пізда. Годину ще збирав свої продукти, які розлетілися по всьому двору. Бля, ну, ніби готово. Тепер займемося своїм бізнесом. Будемо робити брагу. Беремо відро і наливаємо туди води. Додам ще свого секретного інгредієнту. І далі додаємо шість пачок цукру та дріжджі. Тепер, якщо все правильно, то ця жижа почне булькати.
О, булькає. Закидуємо це відро у темне приміщення і нехай настаюється наша брага декілька днів. Та я так останні вісімнадцять років ніколи не зайобувався. Може, це тому, що мама поїхала. Треба піти дядька привідати, а то давно не заходив до нього. Що, нікого вдома немає? А, він же ж в Київ поїхав на заробітки. Таксістом ніби пішов працювати. А це що? Подарунок? Ну ніби мені. О, гроші! Значок турбо. Це мені куди його начепити? Собі на лоба і горілка. Я взагалі-то проти алкоголю, тому нехай на столі постоїть. Коротше, піду я спати. Нахуя я пустий листок А чотири на стіну повісив? А, точно. Це ж мої цілі на життя. В новому році казав, що почну записувати свої цілі на цей листок. А, байдуже я спати. Добрий ранок. Сьогодні треба піти на роботу. Гроші добре витрачати, але батьки поїхали і заробляти вже нікому, тому снідаємо та відправляємося на цьому жужику на роботу. Тільки б мені б ще знати, як його тут завести. Що ж, з Богом. Ой, бля. Ой, сука. Їбаний мопед. Та йоп, я доки доїду до роботи, то декілька разів вже вб'юся. Ось я і на роботі. Робота не складна, просто береш і збираєш полуницю. Скільки платять, не знаю, але походу розберуся. Добрий день. Соромиться, мабуть. Та тяжко.
Kerättynä.
Ще цей пиздить під руку.
Ei perkele kyllä et vaan oo neljä laatikkoa kerännyt tuossa ajassa, kun sä se yhdessä sait.
Іди нахуй. Я дуже сильно втомився, сподіваюсь, що хоч нормально заплатить.
Kyllä et vaan oo.
Скільки? Тобі ніхто не казав, що ти уйобіч, щоб я ще раз прийшов сюди полуницю цю збирати. Щоб твоя полуниця тут згнила. Ой, бля. З'їбав з дороги, моя дорога. Дім, милий дім. На цьому кориті я більше не поїду, а то наступну поїздку я точно не переживу. Чим би мені сьогодні зайнятися? Я думав, я буду працювати, але за такі гроші я й не встану. Ех, ну давайте своє відро збирати. Так, а ну. Блять. Що, блять, з цими дверми? Е, нормально. Чудесно. Може, краще далі на мопеді їздити. О, не вистачає однієї детальки. Опа, ну турба. Ну що ж, корпус машини зібрав. Я вже уявляю, як я сідаю за... За педалі і лечу по трасі триста кілометрів за годину, обганяю Ламборджині та вйобуюсь в якусь фуру.
Ех, мрія. Коротше, піду я спати. Щось взагалі не спиться. У нас в селі, до речі, є казино. Зараз я туди і поїду. Я взагалі профі в казіку. Одного разу в Києві пішов у казино, там виграв двадцять гривень. Думаю, це все не просто так. Казино знаходиться на іншому кінці озера, тому потрібно плисти на човні. А ось і наше казино. Будемо грати в очко. На розігрівчик поставимо п'ятдесят гривень. Горілка? Ні, не сьогодні. п'ятнадцять, ну, залишаємо. Та пізді, ну нічого страшного, граємо далі. Ха, смокчи. три, шість, десять, бляха. А так впевнено йшов. Граємо тепер по-крупному. чотириста гривень. Сука. Ну це, блядь, ну не знаю. Ставлю вашому казино одну зірочку. Наїбав на гроші. На що мені тепер жити? На три гривні? Але цим питанням займемося зранку. Сьогодні треба заробити гроші, але як? На полуницю в мене йти бажання немає. А, точно, брага. Готова. Ммм, а пахне як. Випиваємо весь наш сік і в ці пляшки заливаємо брагу. Тільки на чому б мені відвести брагу? Та ну ні, краще я здохну вже з голоду. А, в мене ще трактор. Правда, трактором не користувалися десять років. Бог його знає, чи він взагалі заведеться, але спробувати варто. О, о, завівся! Закидаємо брагу в трактор і їдемо до нашого клієнта. Доброго дня, а чи не маєте бажання скуштувати мою п'ятизіркову брагу? Та який там оцет? Ти що? Ти не розкуштував просто. Тримай ось на ще. Дякую за співпро... Е. Випити? Може, не треба. Ай, що не зробиш заради грошей. Я зараз легенько так здохну. Жах, поїхали додому. Щось душно, двері відчиню. Йой, хто це їде? Дебіл, бляха! Сука, ще й сигналить, ти диви на нього. Ой-ой, трішки не вписався. Нормально. Так, що там по пошті? Реклама. Ну, в принципі, непоганий такий комп'ютер. Цікаво, Майнкрафт потягне. Що ж, будемо збирати далі Сацумі, якщо я не хочу їздити все життя на мопеді. Зараз будемо збирати підвіску. Оп, є. Ну, ніби з підвіскою закінчили. На це пішло півдня, але воно того вартує.
Mene säkin kotiin.
Ну, на сьогодні досить. Сьогодні нас чекає дуже захоплюючий день, так як ми будемо продовжувати збирати машину, а точніше двигун.
Ем, по вигляду цим поршням настав кінець ще в дев'яностих роках. Треба буде з'їздити до нашого механіка, щоб купити нові поршні, тому збірка двигуна на сьогодні закінчена. Тільки чим би мені зараз зайнятися? О, дядько з Києва приїхав. Давайте в нього попросимо фургон покататись. Привіт, дядьку, можеш позичити фурігон? Ой, фургон, я буду обережним, чесно, правда. О, дякую велике. Все буде суперово, не хвилюйся. Та ти що, я на нормальній машині зараз покатаюсь. Поїдемо в магазин. Мені потрібно купити деякі запчастини для двигуна та також цукор з дріжджами, щоб мій бізнес не загнувся.
Asiakkaani mua odottaa ja duunia mä painan.
Та, давно я на трасу, звичайно, не виїздив. Останній раз я катався по трасі на автобусі. І на що я це сказав? Ой. Все добре. Купуємо всі потрібні товари, пиво також, а то в мене закінчується. Запчастини для двигуна. Ой, а в мене таких грошей немає. Походу, я залишусь без пива. Бля, все одно. Добре, ще стік залишимо. Я знаю, де можна взяти пляшки для браги. Все, дякую, до побачення. Ще заправитись треба. Але грошей, падла, не вистачить. Але якщо ніхто не побачить, то цього й не було. Як то кажуть, тихо спиздив і пішов, називається знайшов. Тепер треба швиденько линяти звідси, доки продавець мене не засік. Треба тепер по пляшки заїхати, а їх можна знайти на звалищі. Той пияка все одно не дізнається, де ті пляшки побували. Ось і вони. Завантажуємось. Тут ще диван такий непоганий, треба брати. Блять, бжели з'їбались. Все, поїхали додому. Знову цей додік. Треба буде йому якось шини проколоти. О, хтось мені дзвонить. Може, мама з татом? Алло, слухаю.
Se on Timo sieltä kaupalta. Sinä saatanan nulikka kävit hakemassa polttoainetta, etkä
Та за що? Як він дізнався? Ото я попав. Грошей то нема. Гаразд, в мене є план Б.
Hellästi syleilee. Ikävä ei ole minnekään. Mun koti on toimisto.
Добрий день. Ну, робота вже й не настільки погана, як мені здавалося. Сидиш собі, збираєш полуницю, насолоджуєшся співом пташок і його піздіжом. Ненавиджу червоний колір, він у мене асоціюється з полуницею. Все, на сьогодні мій робочий день закінчився. На добраніч. Ти дивись, тільки шоста ранку, а він вже тут сидить. Я працювати більше не буду. Поїхали гроші за бензин віддавати, а то опинитися в тюрязі через пару десяток гривень я не маю бажання.
Ох йой, поліцаї. Щось у мене колінка труситься.
Hei, eikös me olla aikaisemminkin tavattu ja silläkin kertaa oli.
Та я добросовісна людина, що ти наговарюєш. Може, не треба?
Katsotaanpa poika. Hei, tehdäänpä tällä kertaa.
Хай йди поплач. На секундочку вже подумав, що я сьогодні поїду замість магазина посадки штурмувати. Привіт, друже, я чесно хотів заплатити за бензин, але якось воно вилетіло з голови, вибачай. Робота? Звичайно, будь-який каприз за ваші гроші. Робота ще легше, ніж полуницю збирати. Просто катаєшся по місту і в поштові скриньки кладеш рекламу продуктів. Сподіваюсь, він мені заплатить більше хоча б, аніж сорок гривень. О, там хлопці в футбол грають. Гайда до них. Я теж, коли малий був, у футбол грав. Ех, ворота, м'яч, обличчя, два вибитих зуба. Ммм, дядько якийсь йде. Теж хоче у футбол пограти. Стійте, в нього дробаш? Мені взагалі-то працювати потрібно, тому поговоримо з вами пізніше. Стійте, а що це за сарай такий цікавий? Ох ти ж йо-майо! Диски! Мені якраз потрібні диски для машини. Нікого тут немає. Оце так вдало я заскочив у сарай. Поїхали, доки ніхто по шиї не дав. О, а тут проводиться по суботам дискотека. Завтра якраз можна буде з'їздити розслабитись і потанцювати. Останні поштові скриньки, і я закінчую. До речі, я біля автомайстерні, треба глянути, скільки коштують поршні. О, ну нормально. Треба буде купити. Повертаємось назад до магазину. О, це походу мої грошики. п'ятсот двадцять п'ять гривень! Сюда! Я зараз можу поршні купити. Поїхали тоді по поршні. Я вже тут. Блять, зачинено. Ну йо-майо, він ще й по суботам та неділям не працює. Мда, ну і ситуація. До речі, в нього тут стільки барахла, може я щось для себе знайду. О, джі ті клапана кришка та кермо. А з цієї сторони? О, радар-детектор. Оце сьогодні улов. Так цілу машину зберу по частинках. Попрацював я сьогодні знатно, треба й відпочити. Я не пристебнутий, треба пристібнутися. Ой, бл... Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. О, а якби був не пристібнутий, то вилетів би через лобове скло. Блядь, це що за рахіт? Ти що, єв? Ти диви на нього, він ще й тікає. Ще один, блядь. Права купили, а їздити не купили. А зараз я їх дожену і мордяки наб'ю. Е, щось. Е... Якби мені потрібно було б не в місто, то я б вас догнав. А так вам сьогодні пощастило. О, а це хто такі? Бажаю здоров'я. Ти, ти ану, ану вилазь з машини, один на один, давай, виходь. Ох, бляха. Щось і стало. Ідіоти. Схожу в бар, розслаблюся. Дай піва і чогось похавать. Як у вас справи, хлопчики? А, наїбалово. Все, пішов я, а то всі зароблені кошти проп'ю.
А, сьогодні в нас дискотека. Тому треба поїхати додому і привести себе в порядок. Ось ово хлопці вже приїхали на дискотеку. Зараз сьома ранку, а дискотека відчиняється теж о сьомій, але вечора. Хто в нас сьогодні буде виступати? Пірат Жарві якийсь приїздить. Пам'ятаю, до нас недавно Олег Вінник приїздив. Всім селом його пиздили. Йоп твою мать. Ленточки якісь. А, сьогодні цей. Ще раллі. А ну, давайте подивимось ці перегони. О, о, їде. Ай, красень. Ой, пиво! Хм, цікаво. А що буде, якщо на дорозі буде якась перешкода? Ну там, не знаю, чийсь диван. Їде, їде, їде. Все, тікаємо. Ой-ой-ой, нормально. Е, диван віддай. Ох ти ж йо. А ну ще раз. Ого. Ну як тобі, нормально? А що ці глядачі роблять? Порозважались трохи, тепер треба й додому. Вивантажуємо диван, поставлю його тут. Зранку кава та сигаретка, вийти на подвір'я, сісти на диван і дивитися на свого коника. Ну тобто машину. Хтось дзвонить, знову цей касир, я ж ніби не заправлявся. Дрова? Ну, якщо я цим і буду займатися, то не сьогодні. Поки що я займуся виготовленням нової партії браги. Секретний інгредієнт додавати вже не буду, а то знову ще заставить мене випити. Нехай булькає. Тепер себе треба привести в порядок. І ляжу трохи подрімаю. Ой, вже вечір, потрібно їхати на дискотеку. Ралі вже нібито закінчилось на сьогодні, тому можна безпечно добратися до дискотеки. Їбать його в рот. Приїхали. Дискотека вже в самому розпалі. Оце пісня, оце виконавці.
Valokeiloihin piirtyy hahmo yleilee.
Потанцюємо. Треба попісяти. Де туалет? Добрий день, молодий чоловіче, я вам не буду заважати, та? Дякую. Що? Ти щось про мою маму сказав? Новкотик. <laughs> Ну, жарт прикольний був, скажи. Ох, їбать, я живий. На, я навіть тебе не відчув. Слабак. О, годинник прикольний. Завжди собі такий хотів. Ну все, я натанцювався. Можна і додому їхати. Хто так пізно дзвонить?
Moro, kuule, minä koitin soittaa
Добре, заберемо бідолагу. Я якраз на фургоні. Не зрозумів, а де фургон? Бляха-муха. Дядько мене вб'є. Треба йому зателефонувати, що плани змінились.
Недостатньо коштів.
Точно. Ай, думаю, сам здогадається. Мені тільки одне тепер цікаво. Де фургон шукати? Добре, зараз для мене важливіші гроші, а не фургон дядька. Мене попросили дрова привезти, тому зараз я цим і займуся. До речі, що там по пошті? Ну, з самого ранку настрій псувати, мали б совість. Вмикаємо радіо і починаємо рубати дрова. Я їх ніколи не рубав, але думаю, це легко, швидко навчусь. Та бля. Ні, я так задовбуся ходити. Треба причіп ближче підвести. Ну, е, нормально, нормально. Ніби готово. Все, поїхали одразу дрова відвозити. Тільки це ще ралі, але байдуже, якось воно буде. Треба було перед виїздом попити. Добре, що тут є колонка. Ам... Баран косоокий. Ну бачить, що трактор стоїть серед дороги. Міг би почекати, доки я поїду. Подумаєш, гонки. А ось і наш клієнт. Тільки як мені причіп попустити? Ну, краса. Три двісті? Можна вас, пане, поцілувати. Гарного дня і взагалі життя. Якби тепер опустити причіп. А, і так піде. Поїхали тепер додому. Зараз щось буде. Йоп твою. Ти шо, придурок? Йой, от су. А... О! Гарної тобі гонки, друже. Бажаю тобі перемоги. Ще один. Ну, хоч на це раз обійшлося. Ну і стрес. Ось і мій поворот додому. Блять. Я йобнуся з цими гонщиками. Поїхали до мене додому, покажу свою машину. Турбо. Нє, не хочеш? Ну й пизду. О, фургон. Я вже про нього і забув. Виявляється, це дядько його назад забрав і ніц не сказав. Я тоді так само зроблю. Неділя, вихідний, немає роботи, тому поїду в місто покатаюсь.
Muistan vielä, kun tavattiin. Oli kesä mitä ihanin.
Треба вже їх об'їздить, бо фургон вам не трактор, поліції немає. Чудово. Давайте ще фургон заправимо. Не зрозумів. Не зрозумів. А, неділя. По неділям магазин не працює. Е... Тоді поїхали додому. Хоча, знаєте, поїхали на стадіон, там і відпочинемо. Знову ці вилупки. Тіряйся.
Kova jätkä olevina.
Аж на душі приємніше стало. Малі в футбол грають. Минулий раз нам завадили пограти у футбол. Але сьогодні неділя, всі вихідні, тому, думаю, мені вже ніхто не завадить. Я перший на м'ячі.
Йой, ці малі з титану зроблені. Тоді не буду їм заважати. Знову цей. Він мене втомив. Може, спочатку треба було подумати, а потім вже робити. Придеться його покласти в бусик і відвести в якесь тихе місце. Ото ти важкий жах, чим я займаюся. Готово.
Tuoksu hyvältä niin, kun paran sänki siihen kos.
Хочеш анекдот розповім? Що ж, приїхали. Я підлаштую все так, щоб подумали, що він просто набухався за сараєм. Головне, щоб мене ніхто тут не помітив з ним. Е. Думаю, він не звернув уваги. Ось отак от. І для більшої правдивості. Робота зроблена. Порозважалися, тепер можна і спати йти. Завтра також повинні батьки приїхати. О, мабуть, це батьки з Одеси повернулись. Мама, тато, я вас таки радий бачити. Я перепрошую, щось не так?
Päivä. Sitä olla.
А... Ну, хоч кормять нормально.